Свята наближаються. Від встановлення різдвяної шопки та ялинки у місті починається відлік неймовірних вражень. Воскресінці обіцяють вже у січні зачаровувати щоденними виставами у дворику Ратуші. Це буде постановка, коли ангели спускаються на землю. Актори, мов альпіністи, насправді виринатимуть з вікон міськради. А вже у святвечір усією громадою львів'яни винесуть на площу Яворського дідуха. Незвичною новинкою цьогорічних святкувань стане подорож забав спальними районами міста.
29 грудня ми продовжуємо йти в райони. І 29 грудня ми скромно, але тепло, солідарно, разом відкриємо ялинку на Левандівці, куди ми вас всіх запрошуємо.
Не обійдеться цьогоріч без фестивалів вертепів, Велика коляда та спалах Різдвяної звізди, а також без міського свята Пампуха, який цьогоріч отабориться в Шевченківському гаю. Там обиратимуть найзухвалішого чортика і найсвятішого ангела. Буде безліч майстер-класів, а також конкурс на найшвидшого пампухоїда та на найкращу господиню.